Після атаки рашистів на Охматдит інстатьолки влаштували бомбічний хайп із проросійськими наративами. Ну і начебто і прутень з ними. Але проблемка в тому, що відділ, який пише тексти темники для Арестовича і для Влади Роговенко, один і той самий. Тому темники теж одні й ті самі. Це призвело до того, що інстатьолки масово вийшли із тезою про те, що російсько-українська війна нагадує їм парагвайський сценарій. Ви ж усі знаєте, що таке парагвайський сценарій, що таке парагвайська війна тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Автор тексту каже, я не знав. Від каналу «Самий сік» додам, ми теж не знали. Автор тексту каже, хоча очевидно, що мій рівень освіти і загальна ерудиція трохи вищі за середньоінстаграмну. То що ж це за парагвайський сценарій? З точки зору російської теперішньої пропаганди, парагвайський сценарій чекає Україну. І полягає він в тому, що просто Україна, так само як Парагвай в тисяча вісімсот шістдесят четвертому — сімдесятому роках, втратить усіх чоловіків. Але проблема в тому, що парагвайський сценарій, якщо читати хоча б Вікіпедію, трохи далі, навіть російською мовою, не кажучи вже про англійську. Парагвайський сценарій накладається справді на російсько-українську війну, але не тим боком. Парагвай, виявляється, увійшов у ту війну свою як моцна, автономна, ізольована економіка, розрахована лише на себе, з концепцією богообраності і духовністю наперевіс. А проти Парагваю воював Трійственний Союз, і платила за все це Велика Британія. І Парагвай в перші роки почав дуже бодрячком і захопив купу земель, які потім усі втратив. А ще втратив і власні землі, і втратив усіх чоловіків. Але не здався, тому що ніхто не хотів з ним миритися, бо вони на той момент вже добряче всіх сусідів забембали. І от скажіть, а де ми тут Парагвай? Тут можна побачити, що ми Аргентина. Це не комплімент нам, але ми точно не ізольована, агресивна, одинока хрінь на пафосі. Але кому це цікаво, ці подробиці серед інстатьолок? Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!